Доброго дня усім присутнім. Ми сьогодні з вами зібралися на засідання постійних депутатських комісій перед проведенням 87-ї позачергової сесії. Відповідно до порядку денного у нас 22 проекти рішення, один будемо просити додатково ще розглянути. Є проекти рішення, які потребують розгляду декілька комісій разом. Тому, якщо немає інших пропозицій, прошу голів комісії поставити на голосування проведення засідань постійних депутатських комісій всі разом. Хто за, прошу голосувати. Дякуємо, розпочинаємо проведення наших засідань разом. Відповідно до наданого порядку денного є 22 проекти рішення, але в процесі підготовки ще рішень виникла потреба доповнити наш порядок денний 23-м проектом рішення. Прошу голів комісії ставити на затвердження порядку денного з одним додатковим питанням. Хто за, прошу голосувати. Дякую, порядок денний затверджено. Перший проект рішення про утворення лічильної комісії – це проект рішення, який має процедурний характер, він одразу виноситься на розгляд сесії. Тому ми з вами розпочинаємо з розгляду другого проекту рішення про звіти постійних комісій Чорноморської селищної ради восьмого скликання про роботу комісії у 2025 році. Кожен рік після закінчення календарного року наші постійні депутатські комісії, у нас зараз працює 5 постійних депутатських комісій, звітують щодо роботи у 2025 році. Відповідно до наданого проекту рішення, кожна комісія підготувала звіти стосовно роботи своєї комісії. За звітний період проведено 14 засідань постійної комісії, було розглянуто 318 проектів рішень і прийнято 318 рішень. Повністю всі комісії приймали увагу в розгляді всіх проектів рішення. Ті пропозиції, які виносилися, були прийняті і враховані в розробці наступних проектів рішень. До вашої уваги всі ці звіти були надані, це 5 звітів. Тому, якщо є питання, прошу до голів комісії. Якщо немає питань, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякуємо, проект рішення винесено на розгляд сесії. Третій проект рішення про внесення змін до рішення Чорноморської селищної ради про впорядкування умов оплати праці посадових осіб, службовців та обслуговуючого персоналу Чорноморської селищної ради та її виконавчого органу на 2026 рік. Відповідно до змін до єдиної тарифної сітці, це наказ 1268, посадові оклади обслуговуючого персоналу повинні переглядатися відповідно до змін до тарифного розряду першого робочих першого тарифного розряду. Тому до вашої уваги наданий проект рішення змін до посадових окладів. Це тільки по наказу 609 обслуговуючий персонал, це прибиральниці, водії, електромонтери. Тому до вашої уваги наданий на даний проект рішення про затвердження посадових окладів у відповідно до чинного законодавства. Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякуємо, проект рішення винесено на розгляд сесії.
Наступний проект рішення про затвердження розпоряджень селищного голови Чорноморської селищної ради. Так само, відповідно до чинного законодавства, в міжсесійний період селищний голова має видавати розпорядження, які потім потребують затвердження на засідання сесії. На даний момент вам надано чотири розпорядження. Два розпорядження – це про передачу товарно-матеріальних цінностей нашому пожежно-рятувальному підрозділу в складі житлово-комунального господарства. Там необхідні матеріальні засоби, і ми отримали від Червоного Хреста благодійну допомогу у вигляді наборів, потрібних для роботи нашого пожежно-рятувального підрозділу. Так само розпорядження ми їх передаємо на підрозділ пожежної нашої охорони в складі ЖКХ. І два розпорядження – це зміни до бюджету, це в міжсесійний період були внесені зміни до бюджету, це внутрішні зміни, які були внесені з КПКВ на КПКВ або з КЕКВ на КЕК, тому на ваш розгляд чотири розпорядження, які затверджуються відповідним проектом рішення. Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякуємо. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення звіт.
Наступний проект рішення п'ятий. Звіт про використання коштів статутного капіталу житлово-комунального господарства на 25 рік. За 25 рік. Ця вимога передбачена нашим рішенням, що відповідно до виконання нашого рішення житлово-комунального господарства надан звіт. Звіт є у вас в додатках. Впродовж 25 року використання коштів статутного капіталу виконувалось відповідно до виключно на підставі відповідних рішень, які ми з вами приймали. В частності, було здійснено придбання двомісного прицепу, комплект системи очищення питьової води для бювету села Змієнкова, були закуплені пожежні наземні гідранти, і також було відповідно сплачені кошти за будівництво бювету. В принципі, всі ці рішення були нами передбачені заходи і затверджені.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякуємо. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення – звіт про виконання фінансового плану Чорноморської школи мистецтв за 2025 рік.
Відповідно до вимог бюджетного кодексу, всі наші комунальні структури необхідно звітувати щодо виконання фінансового плану за 25 рік, що іменно було зроблено. Це рішення стосується Чорноморської школи мистецтв. Звіт наданий, звіт був перевірений і рекомендований до винесення та затвердження на сесію нашим фінансовим управлінням.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та Винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякуємо. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення – звіт про виконання фінансового плану комунального підприємства «Спортивний клуб Чорноморський» за 2025 рік.
Аналогічне питання. Звіт фінансовий план комунального підприємства «Спортивний клуб» наданий відповідно до сроків та вимог бюджетного кодексу, розглянутий та рекомендований фінансовим управлінням на затвердження.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякуємо. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
Це питання касається нашого центру надання адміністративних послуг. В першому пункті рішення вказано, що необхідно. Необхідно змінити в рішенні, яке раніше було прийнято в 13.19, змінити назву Доброславського відділу державної реєстрації у зв'язку з цією зміною.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякуємо. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про передачу основних засобів з оперативного управління житлово-комунального господарства на баланс Чорноморської селищної ради.
Це питання касається КНС номер 3 за адресою селище Чорноморська, вулиця Сонячна. Ми є учасниками та на сьогоднішній день пройшов конкурсний відбір на фінансування в рамках програми відновлення транш 3 наш проект реконструкції інформаційно-насосної станції номер 3. Цей проект він саме пов'язаний з проектом реконструкції КНС номер 4, і в цьому році ми повинні реалізувати за рахунок Європейського банку ці два проекти, і на що дуже сподіваємося. Но відповідно до умов програми відновлення 3, умовою учасником цього проекту можуть бути тільки органи місцевого самоврядування. Відповідно, КНС номер 3 на період проведення реконструкції повинна бути на балансі ради. От, а після проведення робіт буде також передано на експлуатацію до житлово-комунального господарства.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякуємо. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про затвердження звітів про хід та результати виконання місцевих цільових програм Чорноморської селищної ради за 2025 рік.
Впродовж 25-го року у нас діяли 58 програм, які ми з вами затверджували либо на початку року, либо в течение 25-го року. Ці програми мали Яке було затверджено також радою внесення зміни до бюджету. Всі звіти до додатками у вас є. От, всі заходи, які були проділені, в тому числі перелічені. Якщо є запитання, я
Є питання? Якщо немає питань, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякуємо, винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення – звіт про виконання бюджету Чорноморської селищної ради за 2025 рік. До вашої уваги наш фінвідділ підготував презентацію. Прошу вашої уваги тоді на екран, Лідія Анатоліївна, будь ласка, презентацію зачитайте.
Доходи селищного бюджету за 2025 рік. Всього до бюджету надійшло 164 мільйона 669 тисяч 920 гривень, що становить 82,2% до плану за рік з урахуванням змін. З них власні та закріплені доходи, що формують загальний фонд, 37 мільйонів 589 тисяч 700, що становить виконання 101,9%. Кошти з державного та обласного та інших бюджетів надходження становить 126 мільйонів 85 тисяч гривень, виконання складає 77,2%. Платежі, що сформують спеціальний фонд, надходження становить в сумі 994,9 тисячі гривень, що виконання становить більше 200% річних. Структура надходжень до бюджету. За 2025 рік дохід бюджету Чорноморської селищної територіальної громади надійшло коштів 38 мільйонів 584,6 тисячі гривень. При уточненому плані 36 мільйонів 917,7 тисячі гривень, що складає 104,5%. Це без урахування міжбюджетних трансфертів та з урахуванням міжбюджетних трансфертів виконання становить 82,2% при уточненому плані 200 мільйонів 255 тисяч гривень, фактично надійшло 164 мільйона 669,9%. З них представлено на слайді. Видно, що податок та збори з доходів фізичних осіб надходження становить 14 мільйонів 150 тисяч гривень, податок на прибуток підприємств надходження становить 783 тисячі гривень, акцизний податок 884 тисячі гривень, податок на нерухоме майно 3 мільйони 677 тисяч гривень, плата за землю в розмірі надходження склала 9 мільйонів 175 тисяч гривень, транспортний податок 27 тисяч гривень, єдиний податок 8 мільйонів 57 тисяч гривень, екологічний податок надходження становить 58 тисяч гривень, неподаткові надходження склали 1 мільйон 613 тисяч гривень, доходи від операцій з капіталом 154,8 тисячі гривень, Офіційні трансферти надходження становить 126 мільйонів 885 тисяч 300. По надходженням коштів з інших бюджетів. Це наші трансферти, які ми отримали на протязі 2025 року. Базова дотація надходження склали 15 мільйонів 339 тисяч гривень. Додаткова дотація на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування надходження склали 78 мільйонів 654 тисячі гривень. Субвенція на забезпечення харчування учнів закладів середньої освіти надходження склали в розмірі 1 мільйон 27 тисяч гривень. Субвенція на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України надходження склали 12 мільйонів 898 тисяч гривень. Освітня субвенція 15 мільйонів 801 тисяча гривень. Субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами надійшло 59 тисяч гривень. Субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проєкту «Нова українська школа» надходження склали 337 тисяч гривень. Субвенція на здійснення виплат педагогічним працівникам надходження склали 1 мільйон 599,9 тисяч гривень. З обласного бюджету доходи становлять на оснащення навчальних кабінетів предмету «Захист України» в розмірі 222 тисячі гривень.
У нас є спостереження? У вас
Субвенція на реалізацію соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» надходження становили 70 тисяч гривень. Інша субвенція на придбання мобільного кейсу для ЦНАПу надходження склали 80 тисяч гривень. Видаткова частина. За 2025 рік профінансована по видаткам на загальну суму 162 мільйони 961 тисяча гривень. Загальний фонд профінансовано 74,3%, що становить 125 мільйонів 81 тисяча гривень. По спеціальному фонду видатки складають 30,6% на суму 37 мільйонів 880 тисяч гривень. Ви бачите, що в розбивці по галузям, які використані відсотки, а також сума на використання даної галузі. На освіту використано 6 мільйонів 506 тисяч гривень, що на 17,2% більше в порівнянні з 2024 роком. Видатки в галузі освіти спрямовані 44 мільйони 451,8 тисяч гривень. На надання загальної середньої освіти закладами середньої освіти направлено кошти в сумі 35 мільйонів 851 тисяча гривень, що виконання складає 83,4%. На забезпечення дошкільної освіти направлено коштів в розмірі 4 мільйона 346 тисяч гривень, виконання складає 56,2%. На надання спеціальної Та мистецьким школам направлено кошти в сумі 4 мільйони 253 тисячі гривень, виконання становить 92,6%. На охорону здоров'я у 2025 році направлено 5 мільйонів 234 тисячі гривень, що на 870 тисяч більше, ніж у 2024 році. За рахунок відповідного фінансування було проведено виплачено заробітну плату з нарахуванням працівникам, були закуплені медикаменти, були оплата комунальних послуг, оплата інших послуг для забезпечення безперебійної роботи комунального підприємства. На культуру та спорт у 2025 році направлено на культуру, щас, одну секундочку, на забезпечення діяльності бібліотек направлено 501 тисяча гривень, виконання становить 94%. Кошти спрямовані на оплату праці з нарахуванням, на придбання товарів та на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. На забезпечення діяльності будинків культури, клубів направлено 4 мільйони 658 тисяч гривень. Виконання складає 77%. На заходи в галузі культури, мистецтва направлено коштів в сумі 200 тисяч 200 тисяч 800. Виконання становить 39%. На підтримку спорту направлено коштів в розмірі 3 мільйони 788 тисяч гривень. Виконання становить 85%. На реалізацію соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» направлено коштів в сумі 93 тисячі гривень. Виконання становить 88%. На соціальний захист направлено коштів. На заходи у сфері молодіжної політики за рахунок місцевого бюджету профінансовано стипендії 60 учням закладів загальної середньої освіти по 5 тисяч гривень кожному, які мають високі досягнення. Фінансування становить у 2025 році 300 тисяч гривень. По програмі супроводу та взаємодії з ветеранами та членами їхніх родин у 2025 році профінансовано 549 тисяч гривень. По програмі соціальної підтримки населення в 2025 році профінансовано 1 мільйон 627 тисяч гривень. Відшкодування витрат на надання послуг зв'язку пільговим категоріям громадян направлено кошти в сумі 1,1 тисяча гривень. По програмі відновлення пошкодженого майна у 2025 році на відновлення об'єктів житлового фонду, пошкодженого, знищеного внаслідок збройної агресії, за рахунок коштів місцевого бюджету направлено 526 тисяч гривень. Житлово-комунальне господарство по галузі використання склало на експлуатацію та технічне обслуговування житлового фонду направлено коштів 7 мільйонів 493 тисячі гривень. На забезпечення діяльності з виробництва, Устаткування постачання теплової енергії направлено коштів 199,9 тисяч гривень. На забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства направлено коштів 1 мільйон 382 тисячі гривень. На забезпечення надійної та безперебійної експлуатації ліфтів направлено 8 тисяч 300 гривень. На благоустрій населених пунктів направлено 4 мільйони 38 тисяч гривень. На забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують або надають житлово-комунальні послуги, направлено 18 мільйонів 556 тисяч гривень. Інша діяльність у сфері житлово-комунального господарства направлено 1 мільйон 729 тисяч гривень. Спрямування капітальних видатків з бюджету Чорноморської селищної територіальної громади у 2025 році, це з попереднього слайду, які були наведені видатки. Тут показано, що було у 2025 році проведені роботи по капітальному ремонту об'єктів житлового призначення, проведено ремонт теплових швів, також проведені роботи по поточному та капітальному ремонту облаштування підвальних приміщень, які використовуються для укриття населення, проведення роботи по капітальному ремонту козирків вхідної групи житлових будинків, а також проведені капітальні видатки по будівництву бювету. Видатки на підтримку сил безпеки і оборони у 2025 році спрямовано 9 мільйонів 460 тисяч гривень на підтримку та матеріально-технічну допомогу 15 військовим частинам, 4-му відділу Одеського РТЦК та СП Одеської області, до обласного бюджету СБУ в Одеській області, ГУ ГУНП України в Одеській області. На техніку для сил безпеки і оборони направлено 1 мільйон 100 тисяч гривень. На дрони БПЛА, БПП, квадрокоптери, устаткування до них та комплектуючі направлено 5 мільйонів 598,1 тисяча гривень. На побутові господарські електротовари дизпаливо направлено 400 тисяч 6 гривень, 400 тисяч 600 гривень. На інше матеріально-технічне забезпечення направлено 2 мільйони 362 тисячі гривень. По галузі іншої діяльності направлено коштів на проведення розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності направлено коштів в сумі 135 тисяч гривень. На забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони направлено кошти в сумі 1 мільйон 114,6 тисяч гривень. На утримання, розвиток автомобільних дорог за рахунок коштів місцевого бюджету направлено 115,5 тисяч гривень. Інші заходи громадського порядку та безпеки та заходи з мобілізаційної підготовки місцевого значення направлено кошти в сумі 236,6 тисяч гривень. Також у нас в минулому році почало реалізовуватися два проекти, які у рамках програми відновлення України за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. Це наша амбулаторія.
Нове будівництво будівлі амбулаторії. Загальна вартість проекту становить 53 мільйона 297 тисяч, в тому числі співфінансування за рахунок місцевого бюджету 8 мільйонів 920 тисяч гривень. У 2025 році на реалізацію проекту було направлено 15 мільйонів 745 тисяч гривень. А також другий проект реконструкція каналізаційних мереж і каналізаційно-насосної станції номер 4 в селі Гвардійське. Загальна вартість проекту становить 28 мільйонів 229 тисяч гривень, в тому числі співфінансування за рахунок коштів місцевого бюджету 8 мільйонів 469 тисяч гривень. В минулому році була проведена процедура закупівлі, укладено договір. Дякую за увагу.
Дякую вам, Вікторія Анатоліївна, за гарну презентацію. Яскраво, гарно. Є питання стосовно цього проекту рішення, стосовно звіту за 2025 рік? Якщо немає, голові комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до штатного розпису, впорядкування умов оплати, положення про преміювання надання матеріальної допомоги працівникам Чорноморської школи мистецтв. Відповідно до чинного законодавства внесені зміни до оплати праці педагогічних працівників, тому в цьому проєкті рішення передбачена надбавка стосовно, не надбавка, а підвищення по